Одним із найзагадковіших феноменів давніх часів залишаються неймовірні технічні досягнення індської цивілізації. У 1829 році мандрівник Чарльз Масон знайшов на території сучасного Пакистану залишки давнього міста Харапа. Планування цього поселення вразило б навіть найкращих архітекторів нашого часу. В Харапі всі вулиці будувалися за однією схемою: з півночі на південь і зі сходу на захід. Це було потрібно для того, щоб забезпечити містян проточною водою. Судячи зі знахідок археологів, багато жителів доісторичної столиці мали власні басейни. Причому вони були побудовані з урахуванням найдрібніших технологічних особливостей. Дно басейнів давні будівельники затирали смолою, щоб зберегти герметичність. До таких купалень постійно надходила свіжа вода за допомогою спеціальних труб, а брудна виводилася ретельно розрахованими жолобами дренажної системи. І все це в ті часи, коли інші народи могли звести хіба що курінь. Але такі басейни просто неможливо було побудувати без спеціальних пристроїв. Виходить, що представники індської цивілізації вміли працювати зі складними залізними знаряддями задовго до того, як до цього прийшла решта світу?